Доброго ранку! Сьогодні на уроці поговоримо про народні ігри та розваги. Прочитаємо правила народної гри «Будь ласка». Також ознайомимося з алгоритмом звукобуквеного аналізу. Будемо вчитися аналізувати звукобуквенну будову слова. Також закріпимо навички літературної вимови слів із дзвінкими приголосними в кінці слова або в кінці складу. Давайте почнемо із вправи «Три бажання». Закрийте очі і уявіть, що вам пощастило упіймати золоту рибку. Ви можете загадати три бажання. Подумайте, які бажання ви загадали б? А щоб рибка їх виконувала, не забуваємо про слова ввічливості. Пропоную вам прочитати вірш Варвари Гринько «Сію дитині в серденько ласку». Давайте спробуємо разом. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Подумайте, про що йдеться у цьому вірші? Автор Варвара Гринько закликає нас бути ввічливими, вживати у своєму мовленні слова ввічливості. А які саме слова ввічливості згадує поетеса? Назвіть. Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини. Тепер пограємо в гру «Відповідаємо цеглинками». Якщо у вас немає поруч цеглинок Лего, ви можете використовувати кольорові олівці. Червоний колір позначає твердий приголосний звук, помаранчевий – м'який, жовтий – глухий, блакитний – дзвінкий. Синій колір позначає голосний наголошений звук, а зелений – ненаголошений. Скажіть, який останній звук у слові «дзьоб»?
Це звук Б. Він твердий, дзвінкий, приголосний. Яким є перший звук у слові жаба? Це звук Ж. Твердий, дзвінкий, приголосний. Другий голосний у слові предмет. Наголошений. Другий звук у слові цибуля. Другий звук И. Не наголошений, тому що у слові цибуля наголошеним є другий склад. Останній звук у слові рись. Звук С. Який він? М'який, глухий, приголосний. Молодці, впорались. Тепер попрацюємо з підручником. Розгорніть підручник на сторінці шістдесят восьмій. Знайдіть першу вправу. Прочитайте самостійно вголос правила гри. Поставте відео на паузу. Давайте обговоримо, де можна грати у гру «Будь ласка»? У приміщенні чи на подвір'ї? Поясніть, чому ви так вважаєте? Розкажіть, у які ігри полюбляєте грати ви? У вільний час пограйте з другом або із подругою у гру «Будь ласка». Тепер давайте спробуємо розгадати ребус. Подумайте, що тут зашифровано? На першому малюнку будка. Дві коми після малюнка означають, що треба забрати два останні звуки і додати м'який знак. Другий малюнок – маска. Потрібно першу букву М замінити на букву Л. Маска, ласка. Отже, в цьому ребусі закодовано словосполучення «будь ласка». Запам'ятайте, що це два окремі слова. І записуйте це словосполучення правильно. Будь ласка. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і каліграфічну вправу за зразком, який ви бачите на екрані. Поставте відео на паузу.
Попрацюємо письмово над вправою третьою. Запишіть у зошит вправа три. Перше завдання. Випиши виділені слова із тексту «Будь ласка». Назвіть виділені слова у цьому тексті. Перше слово «без», друге «потрібно». Запишіть ці слова і підкресліть букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці складу або слова. Поставте відео на паузу. А тепер перевірте себе. У слові «без» ви підкреслили останню букву «З», тому що вона позначає дзвінкий приголосний звук в кінці слова. А у слові «потрібно» ви підкреслили букву «Б», бо вона позначає дзвінкий приголосний звук «Б» в кінці складу. По-трібно. Друге завдання. Поділи на склади усіма способами підкреслене слово. Знайдіть у тексті підкреслене слово. Звернення. Давайте поділимо його на склади усіма можливими способами. Перший спосіб. Звернення перенести. Другий спосіб. Звернення перенести. Третій спосіб. Звернення перенести. І останній спосіб. Звернен аня перенести. Виконаймо усно п'яту вправу. Подумайте і скажіть, що ви відчуваєте, коли промовляєте «будь ласка»? А коли вам кажуть «будь ласка»? Поміркуйте, як закінчити прислів'я «без лагідних слів». Оберіть із двох запропонованих варіантів правильний. Відповідай добром, затихає гнів. Від лагідних слів затихає гнів. Молодці!
Тепер давайте на прикладі слова «мороз» розглянемо послідовність звукобуквенного аналізу слова. Перше, що треба зробити, це вимовити слово «мороз». Давайте визначимо, скільки у слові складів. Мороз. Два склади, тому що два голосних звука. Подумайте, який склад наголошений? Наголошений є другий склад. Мороз. Тепер послідовно назвіть усі звуки у слові. М, О, Р, О, З. Побудуймо звукову модель. Перший звук приголосний твердий. Другий звук голосний ненаголошений. Третій звук приголосний твердий. Четвертий звук наголошений голосний. І останній звук приголосний твердий. Потім потрібно записати слово, яке ми з вами аналізуємо – мороз. Тепер порахуємо, скільки у слові звуків. Звуки по звуковій схемці будемо рахувати. Порахуйте. Правильно, п'ять звуків. А скільки букв? Букви рахуємо по записаному слову. Так само п'ять букв. А тепер давайте схарактеризуємо звуки усно за планом, який ви бачите на екрані. Перший звук М. Приголосний, твердий, дзвінкий. На письмі позначається буквою М. Другий звук О. Голосний, ненаголошений. Позначається буквою О. Третій звук Р. Приголосний, твердий, дзвінкий. На письмі позначається буквою Р. Четвертий звук О. Голосний, наголошений. На письмі позначаємо буквою О. Останній звук З. Приголосний, твердий, дзвінкий. На письмі позначаємо буквою З. Тепер самостійно виконайте, будь ласка, шосту вправу, перше і друге завдання. Вам потрібно прочитати слова, чітко вимовляючи дзвінкі приголосні звуки в кінці складу та слова, списати ці слова, поставити в них наголос і підкреслити букви, які позначають дзвінкі приголосні в кінці складу або слова. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно це завдання.
Підіб'ємо підсумок уроку. Подумайте, який у вас настрій в кінці уроку? Що цікавого ви вивчили сьогодні? Що для вас було важко? Можливо, щось не сподобалось на уроці? Що би ви хотіли вивчити ще? А що було цікаво? На сьогодні ми завершуємо. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!